На цих вихідних відбувся бій Артур Бетербієв Ентоні Ярд. На кону стояли три чемпіонські пояси Артура Бетербієва за версіями W B C, W B O та I B F. Артур Бетербієв достроково переміг Ентоні Ярда у восьмому раунді та додав у свою скарбничку дев'ятнадцяту дострокову перемогу, зберігши свій ідеальний боксерський рекорд, який складається з дев'ятнадцяти перемог, всі дострокові та жодної поразки. Але цікаво не це. Наперекір багатьом скептикам, поєдинок видався дуже конкурентним та захоплюючим. З перших секунд першого раунду Бетербієв почав активно пресингувати свого опонента і пропускав багато контратакуючих ударів. У п'ятому раунді Ярду вдалося потрясти Бетербієва дуже потужним ударом справа. Але Ярду не вдалося розвинути свій успіх. Бетербієв почав багато рухатись, зміг відновитись та вже наприкінці цього самого раунду вразив Ярда дуже потужною серією ударів. За підрахунками семи раундів Ярд вів у поєдинку, але у восьмому раунді пропустив дуже потужний удар від Бетербієва справа і опинився на канвасі рингу. Бетербієв пішов на добивання, і кут Ентоні відмовився від продовження поєдинку. Артур Бетербієв ще в жодному протистоянні не пропускав стільки ударів, скільки пропустив від Ентоні. Чи то Ентоні Ярд був надто гарним у цьому поєдинку, чи то Артуру Бетербієву дається взнаки його вік. Свою думку ви можете написати в коментарях. Дякую за увагу і любимо бокс!